В добрий час вам на рушник стати, сім'ю створити. З Богом. О, так. Стали, вклонилися.
Благословіть, пане староста, молодих покривати, русу косу розплітати.
Бог благословить.
Другий раз.
Бог благословить.
Третій раз.
Бог благословить.
Благослови Боже, благослови Боже, і отець, і мати своєму дитяті росу косу розплітати. Стелю кожуха, щоб сіла молодуха. Я ж тебе, сестронько, покриваю, щастя, здоров'ям наділяю, що була багата, як земля, що була здорова, як вода, що була весела, як весна. Дай вам, Боже, цілуваннячко, милуваннячко, від молодости до старости, дай Боже вам. Буцайте їх. Робили ми діло, аж нам чоло впріло, із хліба паляницю, аж за молодицю. І слава Богу, Божий час.